Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і це четверта битва групового етапу мого третього чемпіонату. Здається, що час летить швидко, бо ще таке відчуття, що ми тільки недавно зібрали команди. Но це відчуття обманливе. Зато не обманливо буде підписатися на мій телеграм-канал. Звісно, загадка ще не швидко, зато щось може бути друге, і просто поговорити зі мною. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання Стіна Левітатора проти тернисто-колючої безнадійності. Приступає збірка Стіна Левітатора за авторством Савелій Гладченко. І цього разу рослина гігачат цієї збірки є Мангольд. За постійну атаку відповідає кактус під ультою, а на здачу взятий левітатор. І як ми видимо, левітатор уже викинув геть вітроголового. Та й левітатор не став тамити і викинув зомбі-рицаря. Цеглоголовий підійшов близько, но Мангольд відправив цеглоголового далеко в Татарстан. Хоча це не було так далеко, як викинув левітатор. Приступає збірка Тернисто-колюча безнадійність за авторством Незаріто Тирдо. І Незаріто упевнився, що Джек і охолодження є успіхом. Ну що, цікава ідея. Тим більше колючки частіше атакують, тому команда й стана багато не втратить. А гігачадом збірки тут Маракодамія. У Джека є багато часу, щоб перебити усіх зомбі. Та ми видимо вже, що зомбі потріпані, і швидше всього, що лишилося ще один раз перезарядитися. І зомбі кранти. А обидві збірки справились. Імповий раунд і бідні імпи. Їм зараз буде непросто. І це навіть тим, хто знаходиться ззаді. Тому імпів-близнюків удається швидко роз'єднати. Но тепер, чи зможе левітатор перебити флангових імпів? І одного левітатор викидує, но другий уже надто близько. І, на жаль, імп прориває фланг. Як тільки команда роз'єднає імпів-близнюків, тоді команда і програє. Но поки що імпи далеко.
І передніх міцних імпів спалив світильник Джек. Но вже підійшли імпи-близнюки, і це фаталіті для збірки. А обидвоїм збіркам паранка. Раунд з машинами і знову фланги, хоча кактус наводить порядок по центру. Но дисколітуни наближаються, і, розуміючи, наскільки левітатор повільний, не дає сумніви, що команда не справиться. І реально прорив по нижній лінії. Зато тут команді знову без шансів, оскільки вже всі зрозуміли, що тут нема флангів, а дискотрон ніхто не зможе вбити завчасно, так що тут теж 0 балів. І знову збіркам паранка. Раунд з чортополохами. І усі бідні, крім левітатора. Завдяки своїй висоти левітатор зможе берегти себе, но його можуть з'їсти скоморохи або закидати м'ячами фізрук. Зато Мангольд це пару раз відкине скомороха, но його спалив всім привіт, а кактус це завчасно самоліквідував себе, а левітатора просто доїли. Зато у тернисто-колючої безнадійності є міцна морокодамія, яка може вберегти від світильника від колючок чортополохів. Но всім привіт руїна спалює марокодамію, а Джека ще фізрук атакував, тому його добила одна колючка чортополоха. Одна лиш надія була на колючки. Но скоморох без проблем переходить цей масаж ніг, так що тут теж 0 балів. Ну знову збірки не набирають бали. Може, хоча б раунд з літунами команди зможуть справитися. Якщо я не помиляюся, з цим раундом справилась всього лише одна команда Раби Чокопая. І то всього лиш на півбала. А як ми видимо, кактус показав свій скіл збивати літуна на шарі, а Мангольд пригнувся, тому папуги полетіли назад. І видно, як команда справляється з цим раундом, значить, цей раунд проходимий. Так що усіх папуг перебили, тому тут 3 бала.
Зато може один вогонь Джека зможе вирішити все. Ну, ми це зараз подивимось. Ось Джек уже жарить літунів і заодно спалює дві папуги. Но остання папуга зловила момент, і вже морокодамію украдуть. Но я думаю, що тут і зомбі кранти. Як не як капітани доволі хілі, а папугу чекає уже заряджений світильник Джек,
That is so much better than living, is it not?
який спалює папугу. Так що стіна левітатора виходить вперед. Раунд з піроманами, і тут уже одного кактуса не стане, щоб перебити усіх зомбі. А левітатор спромігся максимум підкинути факелоносця ветерана. Но підкинути, а не викинути. А ще другий факелоносці і факір, що робить раунд для левітатора непроходимим. А тепер, як буде цей раунд проходити світильник Джек? І факелоносцю ветерану не повезло, і його швидко спалив Джек. Так ще Морокодамія переживає атаки факіра. І лишився один факір. Но тут головна безкорисність колючок. Факір атакує вдалі у дві клітки, а одних колючок факір без проблем переходить. І знову команди не набирають бали. Раунд з куроводом. І це та ситуація, де краще не мати такої атаки типу кактуса. Оскільки левітатор міг би просто викинути куровода. Тому тут 0 балів. І так, ще один фланговий раунд. А у команди немає ніяких хитростей. Тому тут очевидна втрата всіх балів. Знову команди не набирають бали. Музична пауза, ну і стегозавр. І тут кактус має прибити всіх завчасно. Зомбі розійшлися, но вони швидко вернулися на центр, но марно вони це зробили. А завдяки кактуса кількість зомбі зменшилась, а це значить, що левітатор може просто викинути решту зомбі.
І все реально так. Лишився один зомбі, но його викидає левітатор. А тут команді треба надіятися на чудо. Но я сумніваюсь, що так може бути. Хоча стегозавр підібрав всього лише одного динозомбі. І команді реально повезло. І тепер треба, щоб останній фланговий ковбой вийшов на центр. І він реально виходить на центр. До світильник Джек Тормоз. І його з'їдає ковбой. Як же мене цей раунд задовбав. Які ще можуть статися обідні програші? Ну хоча б стіна левітатора набрала бали. Станячий раунд. І чи зможе убити кактус мага швидко? Щодо швидко, звісно, що ні. Зато мисливця викинув левітатор. Ну і добре, на одного менше. Так ще кактус добиває мага. А октозомбі знову викидує левітатор. Ну тут уже очевидно, що команді кранти. Поки зомбі дойдуть до зони атаки світильника Джека, вони всіх застанять. І відрив збільшився до 7 балів. Симетричний раунд. Що ж, левітатор викине усіх газетчиків. Може і не зразу, но точно часу стане. Як-не-як, шанс на викидування зомбі становить 35%. Ще не забуваємо про Мангольда, хоча газетчики доволі близько приблизились. Зато Тирекс пішов собі, так і не дочекався. І нарешті левітатор викидує зомбі, і якщо газетчик утратить газету, тоді команді не поздоровиться. Но левітатор в останній момент не підводить. А тут саме найцікавіше починається на центрі. І це цікаве називається приготування газетчиків. Нічого особливого. Навіть прискорення Тирекса сильно не помогло. А обидві збірки справились.
Антимагічний раунд. І тут, поки фокусник буде робити свої діла, кактус має успіти убити фокусника до телепортації, оскільки левітатор не атакує фокусника. І знаєте, що хілер Тормоз лікує базового зомбі замість фокусника, тому кактус обох зараз убиває, а останнього зомбі викидує левітатор. Цікаво, чи зможе команді повести уже другий раз? Ну не знаю. Як видимо, все чесно, нікому не дається поблажки, і це добре. А так, відрив у 10 балів. Раунд з таранами, і футболіст з корпом мчаться. І нема Мангольда, а згодом і левітатора. Один кактус сховався, но це все одно не зупинить активацію газонокосарки. І чи зможе команда Тернисто-колюча Безнадійність зменшити відрив? Ну, як видимо, колючки перебіг футболіст з корпом, і Морокодамі, і світильнику Джеку кранти. А відрив не вдається зменшити. Раунд з римською балістою, і Мангольду тут кранти. Зато конусоголового швидко викидує левітатор. Но вже з наступної вази виходить відроголовий. І ще один відроголовий. І ще відроголовий. Команді реально не везе. Так ще левітатору неохота викидувати зомбі. Хоча одного відроголового левітатор викинув. Но вже близько двох відроголових і швидше всього, що команді кранти. І реально левітатора з'їли. Зато у другої команди є один козир. І це льодяні колючки. Но з другої вази вийшов хілер, і бажано, щоб його спалив світильник Джек. Ну якогось фіга довбані колючки добивають хілера, і на них падає посох хілера. Як же я цю механіку ненавижу. Не розумію, хто придумав цю механіку з посохом хілера.
Зато уже точно впевнений, що команда справиться. Тому я перемотав на момент, де лишилася статуя. Світильник довго добивав статую, но немарно морокодамія доволі міцна рослина. А відрив зменшується до 8 балів. Раунд, де імпи можуть швидко приблизитися. І завдяки кактуса полетіли імпи-близнюки, так ще пірату з бочкою не поздоровилось. Ще не забуваймо про Мангольда, та й левітатор лишніх викидує. І розуміючи, як все йде, швидше всього, що команда справиться. Єдине, чого можна боятися, так це посмертний залп пушок. Ось і полетіли імпи, но немарно спереді стоїть Мангольд, який відкидує цю проблему. Тому тут 3 бала. Ну і Джека так просто не обхитрити, оскільки найміцніша рослина знаходиться по центру, а значить, імпи-близнюки не зможуть проробити свої хитрості. Ну і ще колючки можуть знищити 3 бочки. А ось Джек уже підпалює зомбі, і видимо, що навіть коли Джек на перезарядці, то все одно колючки з морокодамією контролюють справу. Ще розуміючи, що морокодамія відновлює здоров'я і не дає сумніви, що команда справиться. Так що чекаємо посмертний залп пушки. І на що ці імпи надіються?
Но стіна левітатора не хоче зменшувати відрив. Раунд оборони ззаді, і у цій команді усі рослини можуть атакувати назад. Но левітатор доволі повільний. Так що вся надія на кактус з мангольдом. Хоча навіть якби ж зомбі і пережили перекидування і пішли собі, команда все одно получила би бали, оскільки оборона зберігається. Та й просто перекинути зомбі теж має бути варіантом для проходження цього раунда. Зато у другої команди всі рослини можуть атакувати назад, хоча Джек це робить доволі дивно. Ну і нехай. Першого зомбі нема, другого зомбі теж нема. Та й третій зомбі не пережив атаку світильника. Обидві збірки справились. Пляжний раунд. Рибак тягне мангольда. Но октозомбі, як завжди, накриває мангольда. Но тут, через співпадіння, дошка серфера іменно падає на кактуса. Як же мене вже задовбали серфери. Ну я не можу просто так убрати так серферів із пляжного раунда. А так, левітатора накрили восьминогом. Зато, що зможе зробити друга збірка? А нічого, оскільки ніхто далеко не зможе діставати рибака. І бідна Марокадамія, що творять ці серфери? Зато світильника накрили восьминогом. І знову збіркам поранка. Раунд з Гаргантюа. І проти Гаргантюа тут є левітатор, який просто може викинути цю сволоч. Хоча це може затягнутися. Но я думаю, навіть імпи не принесуть проблем. Тим більше тут є Мангольд.
І нарешті левітатор викидує Гарга. А тепер, чи зможе набрати тут бали світильник Джек? Гарг повільно шагає, но ми знаємо, що найцікавіше упереді. Ще не забуваймо, що Гарг не ваншотає льодяні колючки під ультою. Тому у світильника Джека ще багато часу. І світильник так добре прижарив Гаргантюа. Но це не смертельно для нього. Так що колючки добре станять, но їх на вічність не стане. Та й морокудамі кранти. А світильник Джек так і не добиває Гаргантюа. І марно. А відрив 11 балів. І тепер спам реально рішає. Якщо збірка стіна левітатора справиться на 3 бала, тоді команда зрівняється з моєю збіркою Азанатос. Но проблема в тому, що кактус під ультою не ідеальний варіант проти спаму. Хоча Мангольд дає виграти час команді. Но розуміючи, що зомбі неохота вмирати, а це значить, що команді кранти. Як-не-як, Мангольда почали гризти і його з'їли, а зомбі без проблем перейдуть кактус. Зато тернисто-колюча безнадійність до спаму готова ідеально. І навіть присутність світильника Джека уже гарантує команді усі 3 бала. Хоча, звісно, розстановка світильника не ідеальна, но це вже так незначна проблема. Так що зомбі кранти.
І фінальний рахунок 27-19 у вигоду команди Стіна Левітатора. Що ж, обидві збірки набрали непогану кількість балів. І в загальному ці збірки 100% пройдуть далі, оскільки лишилося 4 команд, а тернисто-колюча безнадійність займає четверте місце по балам. Значить, і стіна Левітатора теж проходить, уже гарантовано. А у наступній битві ми дізнаємося, які команди уже не зможуть ні при яких умов пройти далі. Тому це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.